З Євгеном завжди приємно бачити у цій студії людей, фахівців, які завжди тримають руку на пульсі подій розвитку вітчизняної медицини. Ми з Євгеном так само тримаємо ось цю руку на пульсі подій розвитку нашої медицини. І це, власне, не мої слова, а це наш наступний сюжет. Подивіться, будь ласка.
За звання найкращих професіоналів змагалися аптеки, фармкомпанії, менеджери, постачальники та навіть препарати. Переможців «Панацея 2012» визначали на підставі результатів маркетингових досліджень та за допомогою репутаційного рейтингу. Було опитано понад 1000 фахівців фармацевтичної галузі.
Мы анализируем фармрынок Украины независимо от того, подает компания заявку или нет. То есть все компании, аптеки, которые находятся на территории Украины и зарегистрированы, они принимают участие в отборе.
«Панацея 2012» пройшла під знаком соціальної відповідальності бізнесу. Цей принцип сповідують провідні міжнародні фармацевтичні компанії. До процесу долучаються і вітчизняні. Протягом року в Україні представники фармгалузі провели близько сотні заходів, спрямованих на потреби суспільства. Діапазон широкий – від лікувальних, оздоровчих проєктів до освітніх та екологічних програм. Як відповідальний бізнес, кілька фармацевтичних виробників представили свої соціальні проекти.
Мы поддерживаем лучших студентов вузов. У нас 5 вузов, которые участвуют, 4 в Украине, 1 в Республике Молдова. Через эту программу прошло уже более 60 студентов, то есть мы назначаем персональные стипендии. Кроме того, это не просто материальная поддержка, это еще и развитие студентов. 2 раза в год мы устраиваем сессии.
And another very important project
Ми не просто допомагаємо діабетикам препаратами.
in the past years, 20 schools to educate patients and children
Ми відкрили в Україні 20 шкіл, де навчаємо дітей і дорослих, як жити із цим діагнозом.
better live with their diabetes.
Тоніс, як перший соціальний телеканал України, також підтримав соціально спрямовані проекти фармацевтів, адже сфера виробництва ліків пов'язана із життям і здоров'ям людей. Тому канал виступив генеральним телевізійним партнером конкурсу «Панацея».
Телеканал «Тоніс», він себе позиціонує як перший соціальний телеканал, а у нас програма соціальна і медична. Тому я думаю, що це доволі закономірно, що сьогодні ми маємо за честь представляти і телеканал «Тоніс», і програму «Алло, лікарю», щоб вітати усіх представників медичної галузі.
За словами фармацевтів, на соціальну відповідальність не потрібно надто багато грошей. Відтак користь, яку отримує суспільство, натомість переважає будь-які витрати.